Добрий вечір, любі друзі. Будемо вечеряти. Гречка у мене. Гречка всім голова. Сухая, присухая. Без масла, без ничего. Масло сейчас добавлю. Но зато с говядиной. Какая отборная. Дивіться, любі друзі. Красная. Томатний сік. Слава Україні, героям слава. Слава ЗСУ. Героям слава, героям слава. Дякую за це, що ми вечеряємо. І Богу теж. Дивіться, зараз масло добавлю. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Смачного. Смачного, любі друзі. Поїхали. Гречка. З говядиной. Выше категории. Запивай томатним сіком. Хліб у мене є, дивіться, ціла буханка. Купив тільки що. Щоб ви не думали. Дивіться. Булочек у мене є. Булочка це мені, та работнику. Со сгущенкой с бананом наполненным. Да, мои любимые. Да. В АТБ. Ну, ви тепер знаєте, що в мене на обід. А що? Гречка всім голова, а що робити? Гречка та сила, это точно. Ну, придеться завтра картошу, бо я каждый день не могу гречку есть. Это хуже некуда же. Слава ЗСУ. Пишіть комментарий, что не так. Тихой всем ночи. Слава ЗСУ. Слава Україні.